Скільки часу може пролежати Glock сімнадцять під водою? Як впливає задоволеність своїм розміром чоловіків на кількість зброї, яку вони мають? І яка найдешевша мілкашка з'явилась в асортименті магазину Ибис? Все це в нашому збройовому дайджесті. В США в місті Таскалуса, штат Алабама, встановили торговий автомат, який продає набої від компанії American Rounds. Це сталося у звичайному продуктовому магазині. Штучний інтелект сканує посвідчення особи, порівнює його з тим, що він бачить перед собою, і продає набої. А ви б хотіли, щоб такі автомати з'явились, наприклад, в А Т Б? А у нас знову в наявності патрони українського виробництва від компанії ес те ес. Це, як всім добре відомий старий патрон ес те ес двісті двадцять третього калібру з кулею вагою п'ятдесят п'ять грейн. І я нагадаю, що це найбюджетніший патрон, доступний в асортименті нашого магазину, так і зовсім нові в латунній гільзі калібру дев'ять на двадцять один. Ці патрони мають особливості. Наприклад, у нас є патрон Subsonic, це дозвуковий патрон, він має меншу віддачу і звук пострілу тихіший у порівнянні зі звичайними патронами. А також патрон екс ті пі з експансивною кулею, який рекомендується для використання під час самооборони. Як ви бачите, виробництво ес те ес стає краще і розвивається. А скоро буде тридцять нуль шість дозвук. Пістолет Glock сімнадцять пролежав півроку під водою і вижив. Як це сталося? Його власник плавав на каяку і взяв пістолет з собою. Не знаю, для чого він це зробив, можливо, він живе у Флориді і збирався відстрілюватись від алігаторів. Але він його втопив, і пізніше йому повідомили про те, що пістолет знайшов рибалка, йому принесли цей пістолет додому, і поліція навіть сказала, що вони зробили балістичну експертизу, і з цього пістолета можна стріляти. Власник відчистив іржу та бруд, поміняв покриття, а також змінив кілька дрібних деталей. І пістолет знову працює без нарікань. Ось так пістолет Glock ще раз довів, що він еталон надійності. Пістолети Glock у вільному доступі ми вам запропонувати поки що не можемо, але можемо запропонувати нову поставку ножів та аксесуарів від цієї ж компанії. Легендарні ножі, лопати, одяг, патчі, чашки і навіть фартух для кухні або парасольку – все це ви можете переглянути на нашому сайті. Журнал Forbes, посилаючись на науковців, розвіяв міф про те, що чоловіки, які не задоволені розміром, частіше купують зброю. Вчені провели опитування однієї тисячі вісімсот сорока чоловіків, і відповіді їх досить сильно здивували. З'ясувалося, що ті чоловіки, які задоволені своїм розміром, частіше купують зброю, і в них її взагалі більше. Тож тепер ви можете спокійно купувати величезний джип і гвинтівку п'ятдесятого калібру, і ніхто не зможе сказати, що це все через комплекси.
Продовжуючи цю тему, у нас новий пі сі сі, тобто Pistol Caliber Carbine, або карабін пістолетного калібру, який називається Акдаш. Новинка з Туреччини, калібр народний дев'ять на двадцять один, карабін компактний, і особливість його полягає в тому, що це гібрид карабіну А Р п'ятнадцять та ем пе п'ять. Виглядає карабін дуже схоже на ем пе п'ять, але ціна його в два рази менше. Ви можете побачити ловер, У С М та рукоятку зведення від А Р п'ятнадцять, магазин від ем пе п'ять і взагалі дуже цікаву конструкцію, яка не має пружини та буфера у прикладі, що означає, що карабін може стріляти без них. Але треба пам'ятати про розмір, який ви маєте забезпечити, тобто вісімдесят сантиметрів у положенні зброї, коли вона може вести вогонь. Ми з Антоном вже зняли відео про це пі сі сі, і я впевнений, що вас здивує, як цей карабін показав себе під час стрільби. Компанія Ч З представила третє покоління своєї штурмової гвинтівки Ч З Брен. Вона стоїть на озброєнні як чеської армії, так і в інших військових підрозділах армії світу. Ч З Брен три поставляється у двох стандартних калібрах – це п'ять п'ятдесят шість на сорок п'ять та триста Blackout із стволами різної довжини. Всі стволи виготовлені методом холодного кування для більшої точності, а довговічність забезпечується хромованим каналом ствола. Гвинтівка має двосторонні органи керування в стилі А Р п'ятнадцять, а також це взагалі дуже цікава, сучасна та надійна гвинтівка. Як ви бачите, це є дуже великою перевагою, коли країна може озброїти свою армію зброєю свого власного виробництва. А я можу запропонувати вам нову в нашому асортименті найдешевшу болтову малокаліберну гвинтівку Retay двадцять двадцять два Sporter. Беручи до уваги ціну на патрони, це дуже легкий спосіб почати стріляти і тренуватись. Власники зброї можуть придбати собі такий тренажер, який допоможе їм опанувати обробку гачка, дихання, позиції для стрільби, і все це майже безкоштовно. Також це гарний вибір для навчання підлітків. Віддача в цьому калібрі просто відсутня. За одне тренування можна робити велику кількість пострілів, опановуючи хоч і маленьку, але болтову гвинтівку. Тож це може бути чудовий подарунок, який батько може подарувати своїм дітям, а потім користуватись сам. А для тих, хто додивився до кінця, ми зробимо розіграш п'яти кепок Хорнаді в мене на каналі. Посилання в описі. Дякую за перегляд, до зустрічі!